До нас знову приїхала партія автомобілів з Китаю. Ми привезли Passat двадцять п'ятого року в седані дволітровий. І приїхала у нас Denza N сім та B Y D Song Plus. Denza – це преміальне B Y D, і зараз Остап розповість, в чому різниця між ними.
Denza N сім, вона йде на пневматичній підвісці, вона має підігрів сидінь, обдув сидінь, масаж сидінь, вона йде у нас на шкірі напа, має проекцію, ну дуже хороший автомобіль, батарея вісімдесят сім кіловат, от приїхала клієнту з мінімальним пробігом, о, дуже хороший автомобіль. Також приїхав нам B Y D Song Plus, він є двадцять п'ятого року модельного, двадцять четвертий по шильдику, е, також в максимальній комплектації. Має вісімдесят сім кіловат батарейку, теж мінімальний пробіг чотири тисячі кілометрів і обійшовся дешевше, ніж новий. Ну, дуже хороші автомобілі, преміальна акустика, передній привід.
Тобто різниця між B Y D і Denza полягає в якості матеріалів, напевно, що в аудіосистемі, в шумоізоляції і наявність пневмопідвіски.
Так,
Батареї, двигуни, в принципі, однакові, але це трошечки преміальніше, а це більш простіше. По ціні це так само, в принципі, говорить. Скільки B Y D вийшов?
B Y D вийшов двадцять чотири тисячі доларів, Denza тридцять одну.
А Denza? Denza тридцять один. Тому, що купувати, вирішувати вам кожному саме, ми готові привезти вам будь-який варіант цих автомобілів.